Привіт, друзі! Е, Сьогодні вам хочу показати дуже корисний додаток, який е, ну, може змінити вам дуже багато речей у вашому житті. Це дуже корисна річ, і поки що недоліків я в ньому не знайшов. Додаток називається TooGoodToGo. Він доволі таки популярний в Європі. А він працює в ос- в усіх основних європейських країнах, також в United States, Австралія. Коротше, отакий от список, і ці країни — це де ви можете його використовувати. Звичайно, в пріоритеті великі міста. В великих містах там вибір часто просто неймовірний. В маленьких містах менше, але знову ж таки можна знайти. Ми сьогодні знаходимося в Німеччині, це п'ятдесят кілометрів від Мюнхена. І навіть тут, ось я знайшов, я вам сьогодні просто покажу, як це працює. Але якщо ви живете в великому європейському місті, то ви можете дуже смачно їсти, дуже багато їсти, дуже ресторанну їжу, просто за копійки, за безцінь, я б навіть сказав. Е, TooGoodToGo, в чому сенс додатку? Ви, е, коли їжа в ресторанах залишається, чи десь там, наприклад, от зараз я йду в готель, да, в них там фуршет зранку, і все, що залишається, вони все збирають в судочки і віддають. Е, Через додаток ви можете зарезервувати. В моєму кейсі сьогодні це коштувало чотири євро. В мене два таких бокси, які я заберу. І подивимося за чотири євро, що ми отримаємо. І ось, наскільки ви розумієте, чотири євро це небагато для того, щоб поїсти, але минулий раз, коли я взяв два судочка по чотири євро, то я їх їв десь два чи три дні. <laughs> Тобто там доволі таки багато їжі і дуже смачної їжі. Звичайно, що окрім цього є не тільки, ну, є заправки, які там щось віддають, і там воно, чесно кажучи, таке собі. Є хороші ресторани, є погані, але знову таки в додатку ви бачите всі відгуки, і ви можете собі так приблизно вже, ну, зрозуміти, добре там чи не добре. Працює все дуже просто. В додатку ви вибираєте геопозицію, по геопозиції воно вам одразу вибиває варіанти, які у вас є в локації, де ви шукаєте. Потім ви знаходите, дивитесь, коли ви можете це забрати, в який час. Інколи якісь умови, да? Наприклад, зараз мені вони все спакують, я просто заберу. А інколи треба прямо зі своїм судочком приходити, буває таке. І там набирати, як на фуршеті, як all-inclusive в Турції, собі в судочок. Коротше, все дуже по-різному. Але сьогодні ви просто резервуєте, оплачуєте через Apple Pay, взагалі ніяких проблем. Основна суть цього додатку в тому, щоб зберегти С О два, типу менше використовується для готу-, щоб ви не готували, щоб ті, хто наготував, щоб вони його не викидали. Ну так, от, типу, зберегти планету. А також, ну, в моєму кейсі, чесно кажучи, в цьому випадку зберегти планету, ну, напевно, це працює. Вони вам прям статистику там скидують, скільки ви зберегли сьогодні викидів. Це круто. Але Але в моєму кейсі, чесно кажучи, це більше про зручність і про те, щоб їсти ресторанну смачну їжу просто за копійки. Тому що зараз, ну, і наскільки ви розумієте, ви йдете в маркет, ви там скупаєтесь, ну, на двадцять, на тридцять євро отак от просто сходу. А тут ти йдеш за чотири євро, береш судочок, де вже все приготовлено, і просто їсиш це цілий день, два дні. Це навіть дуже зручно просто коли ти подорожуєш, так заїхати, купити. Тому що я, чесно кажучи, втомився, ми багато подорожуємо і ми постійно беремо якісь салати, щось там мішаємо, якісь бутерброди їмо. Це ж все треба ще й вдома готувати або десь купляти. Воно завжди не, ну, чесно кажучи, не смачне. Тому, якби, це непоганий варіант. Але давайте до цього повернемося пізніше. Зараз я вже поспішаю, я біжу, забираю один пакет з їжею, розпаковка, <laughs> потім біжу за іншим пакетом, забираю, розпаковка. Ну, а після цього ми вже поговоримо, наскільки це працює, для кого це потрібно і чи є в цьому сенс. Тож погнали. Ну, що я вам скажу, друзі, воно кожен раз не однаково, як виявилося. Тому зараз вам покажу, що мені зараз насипали. І це не так, не те, що я очікував, чесно кажучи, тому що минулий раз було в три рази більше їжі, але сьогодні вихідний тут глобальний, може тому, а може просто по-різному буває. Дивіться, тут у нас омлет, помідори, огурчик, варене яйце, якась там вон сосиски, бачите, е- круасан, хлібчик, ну хлібчик який такий, типу з шоколадом, ковбаса різна нарізка, сир отакий кордон блю чи щось, як там він, ну, отакий сир і, звичайно, нарізаний сир. Це, ну як вам сказати, на чотири євро це непогано, чесно кажучи. Це все одно, що ви б зайшли тут каву, круасан собі взяли чи там щось таке. От, але тут багато їжі, да, вам ще й на обід вистачить. Але якщо за цим прям кудись там їхати, оце втрачати час і все таке, ну я не впевнений, що воно потрібно. Зараз перевіримо іншу локацію, інший готель теж. І після цього вже я вам ще розповім про інші свої досвіди з іншими ресторанчиками, заправками і так далі. І потім вже зрозуміємо, як цим користуватись, кому цим користуватись і коли цим користуватись. Погнали! Ой, ну що я вам можу сказати, друзі, ніколи не здавайся. Можливо, можливо, минулий раз в мене все ж таки було багато їжі з іншої точки, а не з цієї першої. Е, можливо, я щось трішечки напутав, але інша точка, друга, яка ось зараз, ну це прям... <laughs> Це прям вражає. Тож, розпаковка. Дивіться, мені це все дали ось так, от як воно є. Я не брав свої судочки, але мені дали навіть пластиковий судочок. Дивіться, тут у вас панкейки, тут у вас круасанчики з випічкою солодкою в такому в пакетику, там три штуки. Тут у вас бекон, сирна нарізка, різні сири, ковбаса, огурчики, помідорчики, редиска, варені яйця. І, скоріш за все, там буде знизу ще якась ось такі сосиски, бачите, різні, різне м'ясо, паштет там. Коротше, тут дуже багато різноманітної Офігезної їжі, вона дійсно дуже смачна. Минулий раз було те саме, я об'їдався декілька днів. І цілий пакет випічки, ось такого хлібу, різні булочки. Е, ну, от такі там різні з насінням, і звичайний хліб, і такі булки. Коротше, все, що забажаєте. Друзі, що я вам можу сказати? Ну, зараз ми, боже, не хочеться колупатися пальцями зараз в цьому, але там м'ясна нарізка дуже смачна. Ну, минулого разу це все таке ще було, і це було неймовірно смачно, я об'їдався кілька днів. Ось ця друга точка, ну, перша, можливо, так не настільки крута. Там і сосиски були, і якийсь сир, типу, там блакитний, і сир кордблю, ще там щось. Коротше, друзі, це все чотири євро. чотири. По-перше, не постійно ти взагалі так смачно можеш поїсти, ну, навіть коли ти купуєш це в кафе за багато грошей, чесно кажучи. По-друге, чотири євро – це зараз двісті гривень, да це взагалі ніщо. Ну, і це дійсно про економію, по-перше, грошей, тому що ти будеш два дні чи три об'їдатися смачною їжею за чотири євро, ну це якось прямо аж не віриться в це. Ну, але це вже я в мене відбувалось, відбувається, тож окей. Друге, Save the Planet, окей, да, напевно, можливо, якщо вони цю їжу викидають, а, а якщо ти її не забереш, то просто вдумайтесь про це. Якщо цю їжу, оце все просто візьмуть і викинуть. Ну, це да, от прям мені аж легше навіть від цього. Те, що я буду обжиратися <laughs> цією смачною їжею і, і її ніхто не викине. Але це така чоловіча тема, можливо, більше, да. А, третє. Готування. Тобі не потрібно це все готувати. Відварені яйця, все порізано, все вже просто бери, накладай, роби собі бутерброди, якщо треба, їж. Це просто неймовірно. І це економить вам і електроенергію, і час, і взагалі. Ну, єдине, що якщо ви любите готувати, але ж знову-таки ви можете ввечері собі відварити кашу, додати туди тих сосисок, які у вас залишились зранку, і нормально ще й повечеряти. І поготувати процес, щоб у вас відбувся, що ви щось готуєте. Тож, друзі, ще дуже класний варіант, це якщо у вас поблизу немає цих точок, в великих містах, коли ви живете, там дуже багато різноманіття. Тут, в невеликих містах мало різноманіття, і ви якби виходить, що у вас, от, ну, це мені пощастило, я шукав, я познаходив класні точки, але загалом у великому місті набагато більше варіантів. В маленьких містах менше, і є дуже багато, типу, як на заправках, коли віддають пакети, чи в магазині, да, в якомусь. Там, чесно кажучи, таке собі. От на заправці, я пам'ятаю, брав теж чотири євро, чотири п'ятдесят, і це був просто такий, як пакет з хлібом тут. Ну, типу, за чотири євро такий пакет з хлібом, ну, можна піти і купити собі цих булочок там. Ну, це, ну, це не те, в цьому не було сенсу, чесно кажучи. В цьому випадку сенс є дуже, дуже прям сильний. В мене, я вам так на прикладі показував, де працює, як воно приблизно працює. Реферальна ссылка, я вам залишаю в описі до відео буде.
Реєструйтесь, це безкоштовно, пробуйте, просто спробуйте кілька разів, сподобається. Дійсно, це може вам поміняти ваше життя, вашу, навіть якщо ви просто молодий, да, працюєте чи студент, і ви постійно на бутербродах сидите, ну така собі штука. Плюс ще й воно не сказати, що економніше, а тут ну це ж інша, інша взагалі річ. Е, так що реєструйтеся, пробуйте, мені там якийсь бонус буде приходити, кажу одразу, щось там два євро ваучери якісь з кожного, хто зареєструється вам, я не знаю. Може нічого не буде, тому що в описі я не побачив, що вам там якісь бонуси, тому я не буду обіцяти. Можливо, щось прийде, можливо, не прийде. Напишіть мені в коменті. До тих, хто вже користувався цим додатком, напишіть свій досвід, теж цікаво. Ну, в когось може поганий, бо в когось хороший. Тобто я вам сьогодні показав один з моментів, їх дуже багато різних може бути, вам показав просто один день, один варіант, як я це використав. І ви напишіть, будь ласка, свій досвід, якщо ви вже користувалися. І останнє, що ще хочу сказати, дуже, до речі, класна тема, і для нас в тому числі, це коли ти подорожуєш, ти просто вихопив отак, якщо воно є, тому що воно не завжди доступне. Ось цю штуку я сьогодні на третій день тільки спіймав, бо їх розбирають, а я от один раз вийшов, бачу, не є вільні, я купив. Коротше, але інколи буває так, що воно вільне є частіше, да, ви собі забронювали, і по дорозі, коли ви їдете в подорож, щоб оце все не готувати, ви уявляєте, скільки треба часу, щоб самому це все собі зранку напекти, насмажити, щоб просто взяти в дорогу, щоб у вас було в дорозі, в подорожі, в машині щось там поїсти. А тут ви просто заїхали, такий оп, зробив пікап, десять хвилин, чотири євро, і у вас всю дорогу, куди ви там їдете, буде з собою їжа смачна. Це просто нереально. Тож, друзі, реєструйтеся, пробуйте, діліться досвідом. Посилання на е буде в описі до відео. І після того, як вже спробуєте, теж напишіть свій відгук. І буду радий, якщо це дійсно комусь допоможе. Мені прям супер круто, тому що я відчуваю, наче, як знаєте, вполював <laughs> якогось дикого кабана, але я просто вполював дуже багато смачної їжі. Плюс виїхав, прогулявся. Тут от зараз марафон проходить. Е, ну, прикольно. Просто ще був, знаєте, якийсь момент, щоб просто вибратись, кудись проїхати, щось зробити цікаве. Тож, ну, не сидіть на місці, рухайтесь, відкривайте для себе щось нове, діліться досвідом. Сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.